Сьогодні ми говоримо про те, що корупція під час війни нікуди не зникла, а розквітла іще з більшою силою. Спортсмени, які мали привертати увагу до війни в Україні, нагадувати про Україну за кордоном, відстоювати нашу честь та гідність на міжнародній спортивній арені, змушені платити десятину тренерам і керівництву. Чому так відбувається? Пане Сергію, чи писали ви заяву?
Ми зараз збираємо весь матеріал, ми зараз збираємо багато людей, які теж е, пройшли через це, пройшли через ці десять відсотків. Чим більше нас буде, тим буде краще. Зараз ми всі готуємо всі документи для, для подачі заяв, які в органи, які будуть працювати над цим. Е, я би хотів сказати, щоб паралімпійці не боялися говорити, паралімпійці почали говорити. Я, якщо вони бояться говорити це відкрито, можуть писати в особисті, і будемо спілкуватися, будемо розказувати про все це кожному. І потім буде колективна заява. І є дуже багато паралімпійців, які мені писали, що там не виплачували і за поїздки, і за чемпіонати, і все таке. Тож, насправді, масштаб цієї корупції дуже великий. І я наголошую, що всі, з ким я спілкувався, я знаю, що всі віддавали десять відсотків. Просто кожен паралімпієць наразі, хто є членом збірної команди України з паралімпійського виду, видів спорту, тож вони бояться. Їм, е, про що, що, про що може бути мова, коли їм забороняють ставити лайки на публікаціях, які вони вважають потрібними? Про що йде мова? Ну, це, звичайно, це забороняють, потім відсліджують і лякають тим, що заберуть або півставки, або заберуть стипендії ті ж самі. То, то як так може бути? Людина може говорити те, що все, що вона думає.